Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні ми приїхали на майстер-клас в майстерню шоколаду.
Йдемо.
Щоб всі до всього мали? Так? І так, алі оп, алі оп. Гаразд, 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 гаразд. Що ж, саме перше до вас питання, як ви гадаєте, чи всі знають, коли появився саме перший в світі шоколад? Даю підказку, як мінімум в 3 рази давніше, ніж більшість гадають.
В 10 столітті.
Давніше, набагато.
Три рази. Коли не кажіть.
В третьому столітті.
До нашої ери.
Сказали в 10-му, це рівно 1000 років тому. А в 3 рази множити це на що виходить?
Коротше, 3000 років тому.
Можете ділити.
А приблизно 3-3,5 тисячі років тому появилися самі перші згадки про шоколад. Робився він на території сучасної Мексики. Що ж, дивіться, у нас є ось такі вирізалочки. Ними можна міняти. Що ми робимо? Беремо, прикладаємо до ваших формочок. Хто хоче, я можу дати рукавички, але як показує практика, хто перший раз робить, зручніше без них. Кому давати? Нікому. Гаразд. Витискаємо, витягуємо звідси і витискаємо по краях. Якщо тиснути в центрі, цукерка може зламатися. Гаразд? Будь ласка, залишаю. Вирізалками потім міняємося, щоб всіх були різні. Приступайте. А сама батьківщина шоколаду вважається Мексика, оскільки саме там жили індіанці-ольмеки, які створили саме перший в світі шоколад. Хто мені скаже, чим відомі ольмеки?
Коли виросла.
Є одна річ, про яку більшість знають, але завжди забувають. Хто в нас любить алкогольні напої пити? Елітніші.
Получається ніч?
Правильно, текіла. Мексиканці дуже пишаються, що їхня батьківщина батьківщиною шоколаду.
Ну покажи, що ти робиш.
І в честь творців шоколаду вони назвали свій улюблений напиток. Сама популярніша в всьому світі текіла Ольмека. Названа в честь творців шоколаду. Також ольмеки дали саму першу назву шоколаду. Дуже класна символічна назва.
А як оце так, щоб воно впало?
Цей бог, за легендами, приготував саме перший у світі шоколад. А какао-боби в світ людей принесла його домашня улюблениця.
Пробуй витягати. Пробуй витягати.
Це була перната змія. Дивіться, чим цікава взагалі історія шоколаду? Рахуйте 3,5 тисячі років. Пройшло дуже багато. Від ольмеків до майя, до ацтеків були різні назви.
Вже маєш 20 корочок, так?
Були різні шоколадні божества і тому подібного.
Хочеш різні формочки?
Майя ацтеки, коли перейняли шоколадну естафету, вони дали взагалі дві нові назви. Одна звучала напиток богів, інша пекельний напій. Одинакові рецепти завжди вживалися холодними, тільки як напиток. А чому напиток богів і пекельний?
Не могли напитися, наїстися, напитися.
Ні.
Мало завжди що.
Ні. Може ви поміняєте, щоб ваша якась інакша була?
Дай сердечко. Даю.
Ви мені що скажете?
Можна це не Зараз лінійку, вона розсунулася.
А які назви були, нагадайте?
Все, бачите?
Правильно. Напиток богів і пекельний напій. Ну подумайте.
Може, гіркий шоколад і такий?
Ні, рецепт одинаковий, смак ідентичний, плюс-мінус.
Ще й холодний.
Не знаю, ще не казала.
Ще й холодний вживався. Дивіться, що колись давали, навіть не так, що зараз дають до шоколаду і чого не було колись. 3000 років тому. Какао було.
Що масло давали?
Зараз дають. Знаєте, всякі версії чув. Навіть один раз сказали, що м'ясо.
Сало.
Цукор.
Цукор. Раніше не було цукру. Замість цукру давали спеції.
От бачиш?
А сама перша спеція, яку дали до шоколаду, на що?
Може, мені цей?
Кориця чи що?
Не рахується?
Спеція, перець гіркий.
Перець чилі. Саме тому пекельний напій. А напиток богів, бо шоколад вважали подарунком від бога шоколаду, Кецалькоатля. І їсти шоколад могли лише люди, наближені до бога. Це був вождь племені та жреці племен. Колись ні жінкам, ні дітям шоколаду не давали. Враховуючи, що колись жінкам шоколаду не давали з дітьми, зараз воно так явно відривається.
А подайте мені якусь там іншу формочку. Кругленьку.
Давайте тоді одну зразу туди передамо. Корисніший: чорний, білий чи молочний? Методом голосування.
Молочний, молочний.
Методом голосування. Хто думає, що в 7 років найкорисніший чорний шоколад? Руку догори.
Я думаю, що
А думає, що молочний?
Я.
А хто думає, що білий?
Я думаю, що молочний.
Ні, чорний, напевно.
Чого ти не знімаєш?
Насправді, шоколад можна їсти тільки з 3 років. Саме тоді він починає нормально переварюватися. Але в трьохрічному віці переварюється нормально лише білий шоколад.
Так?
Чорний з молочним має какао-порошок, білий дає какао-масло. Воно має певні речовини, які без какао-порошку допомагають перетравлюватися їжі. Помимо цього всього, чорний і молочний шоколад містять какао-порошок, який в свою чергу містять речовину, ідентичну до дії до кофеїну. Фактично 100-грамова плиточка молочного шоколаду містить, можна сказати, кофеїну, як 1/5 порція міцної італійської кави. Так що дітям кави ще не можна. Взагалі в ідеалі молочний давати після 10. До 10 можна лише в невеликій кількості. А чорний тільки після 12 років. До 12 років чорний шоколад шкодить дітям. Так. Добре. А хто мені скаже, який шоколад найнебезпечніший в світі?
Небезпечно.
Небезпечніший. Ась, ась.
Прострочений.
Чорний, білий чи молочний?
Молочний.
Хто думає, що молочний?
Чорний. Чорний пояс.
Ну, після 12 років так.
А ми говоримо про який вік?
А ми про який вік?
А після 12 років. А до речі, залишки не з'їдаємо. Я забув попередити, вас вже один раз прощу.
Ой. А чого, ви не попередили, то що тут прощати?
А переважно, хто їсть залишки, я їх зразу запустив шоколадні жертви. Це так лице в шоколад.
А ви не попереджали, так що.
Хрум-хрум-хрум. От я говорю, на майбутнє, щоб ви були в курсі, вони нам будуть чуть-чуть пізніше потрібні.
Не, ми не встигли.
А дивіться, шоколад витримує 28 градусів. Температура тіла в нас яка, скажіть мені?
36,6.
Це означає, що всі ви занадто гарячі штучки для шоколаду. Ваші залишки беремо в руки, залишки на цукерки, і жмякаємо. Якщо пожмякати трішки, воно тане і перетвориться на шоколадний пластилін. Якщо в руках перетримати, буде як шоколадна каша. Тому в руках довго не тримаємо. Оля-ля-ля. Так, я... Так. От. От такого плану шарики робимо.
Ага.
Що ж, в плані шоколаду самим небезпечнішим барабанна паличка вважається молочний шоколад.
Можливо, ще маленький. Ще небезпечно.
Чому так? Чорний роблять з какао-порошку, саме тому він чорний. Білий роблять з какао-масла, яке йде жовтого кольору, а щоб був білий колір, дають сухе молоко. Молочний – це суміш какао-порошку з сухим молоком. Ця суміш йде конфліктною. У кожного є певний ліміт, що він може з'їсти. Для когось це 25 грам, для когось це 400-500 грам, ну, доволі багато.
Везучі люди.
Так, не то слово. Але насправді від переїдання молочного шоколаду завжди починається алергія. Це може бути як висип, так і сверблячка. Ні від чорного, ні від білого шоколаду алергії не буває, щоб ви знали.
Бо щось.
Капець.
Навіть
Тільки почав розказувати стільки всього нового. Добре, а хто мені скаже, який справжній смак шоколаду?
Гіркий.
Ні.
Як це ні?
Не гіркий.
Солод.
Не солодкий.
Кисло.
Ні.
Та ні.
Гостро.
Це питання з підвохом.
Солений?
Ні.
Смачний.
О! Якраз чекав п'ятого разу. Переважно до п'яти варіантів і п'ятий завжди правильний. Терпкий. Насправді ніякий. Він іде ледь-ледь терпкувати. Шоколад солодкий, бо там йде цукор і ваніль. Забравши цукор з ванількою, смаку взагалі не залишається. Масенький шматочок. У вас заніміє язик. І говорити найближчих 2-3 хвилини ви будете ось так. Я його з'їв. Чесно. Але вся фішка в тому, що якщо взяти елітніші сорти какао-бобів, той, що ми купляємо в магазинах, це із класичних бобів. Від всього урожаю 95% становить класичний. Ще є два сорти, які складають лише 5% цього урожаю. Ці два сорти втягають смак того, з чим контактують. І якщо дотримуватися технології, звідки какао-боби приїхали, суто ці елітні, то смак, що вони втягують, залишається. Наприклад, є така угандська технологія. В Уганді ці елітні сорти какао-бобів вирощують біля грибів.
Уявляєте, шоколад зі смаком грибочків. Не переживайте, ми перевіряли не галюциногенні.
Так а чого це? Не добре, це ж не так погано.
В нас би інакше заборонили продавати, на жаль. Оля-ля, правда?
Ну.
Так що насправді звучить дивно шоколад зі смаком грибів. Але в дійсності грибна маслянистість перебиває гірчинку. Через це, хоча там високий вміст какао-порошку, це не є самим гірким шоколадом. Є такі, що мають менше какао-порошку, йдуть більш гіркіше. Плюс воно понижує кислотність, через що сам по собі шоколад перетравлюється легше. Із всіх шоколадів Уганду вважають одною з найкорисніших по шоколадах. Є навіть шоколад, який міняє смакові властивості в процесі поїдання. Але перед тим пустіть мене сюди, я трішечки подроблю полуничний цукор. Він в полуничному сиропі, тому має властивість таку застигати. Оп-оп-оп-оп-оп. Перший спосіб – швидкий бліц. Взяли цукерку, я на ваші покажу. Люблю на сердечках його показувати. Занурили з одного боку в шоколад, посипку. І цукерочка застигає готова. Тут ще трошки проділу зробимо, як застигне, і маєте шоколадне червоне серце. А інший спосіб більш цікавіший. Взяли цукерку, що нам сподобалось. Давайте, давайте, давайте. Можна я на ваші покажу? Взяли цукерку, дивіться уважно. Ніжно і тендітно занурюємо її в шоколад. Вашим інструментом вимастили. Посипку, що нам сподобалася. Наприклад, ну, давайте рисові шарики. Опа. Будь ласка. Тут абракадабра, абракадабра. Вінгаріо левіоса. І цукерка застигає, готова. Приступайте.
А що тут теж
Ви можете повністю занурювати любу цукерку або з одного боку навіть шарик занурити. Кунжут, полуничний цукор, рисові шарики. Дивіться, в чому весь секрет. Нова Гвінея – це шоколад якраз четвертого типу, смак якого залежить від того, як збирають какао-боби.
Давай, чекай, чекай, я посуну отак.
А ці какао-боби збирають самі ліниві люди в світі.
Чого?
Як збирають в всьому світі? Поставили Г-подібну драбину. А що ви їсте?
Я не шоколад.
А, будь ласка. Пальці я дозволяв облизувати, якщо що. Дивіться, в всьому світі як збирають? Поставили Г-подібну драбину. Якщо лізти на саме дерево, там в самому дереві багато складу жирів. І гілки легко ламаються. Поставили драбину, лізуть на драбину. Лізуть, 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 вилізли. До чого дотягнулися, зірвали, спустилися, положили драбину, переставили і ще раз лізуть на дерево. Так, щоб зібрати всі плоди, треба лазити приблизно біля 5-7 разів на одне дерево. Що роблять Новій Гвінеї? Ну, першим ділом посміялися, ну ми ж не мавпа, щоб по деревах лазити. Даю підказку, щось копчене, але не м'ясо і не риба. М? Пір'я? А яким має смак пір'я?
Щось їстівне, перефразую.
Їстівне.
Так.
Бульйон якийсь чи ще там щось.
Копчений бульйон.
Ну, я знаю, що пір'я, якщо його роздробити і зварити, то буде майже смак бульйону. Направду, що серйозно. При чому тут пір'я? Ну, просто сказали, що як пір'я, смак копченого пір'я.
Так, давайте поміняємо.
Яке копчене, я не знаю.
Алі, забирайте свою цукерочку.
Ну, ще червоне.
Чекайте, бо не бачу.
А ти що не
Давайте це сюди, а там то туди. Алі, оп. Перепрошую. Давайте перепрошую. Алі, оп. Потім поміняємо знову.
Ну, то що тобі? А що не
Насправді, це доволі часто відгадують люди, які приїхали з села. Що на селі росте?
Бульба росте.
Що копчиться? Картоплю не копчать.
М'ясо.
Не м'ясо.
Не м'ясо і не риба. Знаєте, один раз мені дали версію ковбаса. На що я кажу, я ж казав, не м'ясо і не риба. А що, в ковбасі зараз м'ясо є?
Кажи.
Смак чорносливу.
Девушка сказала.
Саме так. Ви поки що робіть ваші цукерочки. Я ненадовго вас зараз покину. Як я повернуся, я буду питати всіх те, що я розповідав.
Ні.
І про індіанців, і про бога шоколаду, і все решта.
Розкажи ще раз, як його звати.
Я його повторював 3 рази назву.
Ви так швидко. Ми встигли розказати.
От тому руки мали бути в шоколаді, щоб не загубити.
Звичайно. А ви думаєте, я не люблю розмальовувати людей шоколадом? Тим паче, я ж попередив всіх, що змивати не можна, тільки злизувати. Уявляєте, який то кайф? Я зараз повернуся.
Тим трохи важко ти.
Ні, то щось таке. Ну і що це в мене вийшло за сердечко?
Ну, звісно, вигляду не дуже має.
Це дійсно з одного боку отак хіба макнути.
Так. Гаразд, добре. Зараз цукерки декоровані шоколадом у Львівській майстерні шоколаду. Ні, не коробочку. Пакують в шоколад. Корзинка шоколаду. Так, зараз я повернуся. Будь ласка, ось це, щоб дожило до мого повернення, і перепрошую. А тут ще був шоколадний пакетик. Дозвольте, будь ласка. Ні-ні-ні.
Вже ноги дістав.
Так, і це також зараз буде потрібно нам.
Ти мене з'їв? Ми ж теж будемо
Будь ласка, розбирайте, але дуже обережно, щоб не зламати вони.
Напевно, твоя.
Все вже так, як треба. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все є.
Будеш намальовувати щось там.
Дивіться, як малювати навколо вказівного пальця. Якщо закрутити навколо пальця без спіральки, шоколад все одно витече. Я там ще дирочку не зробив, я зараз там зроблю дирочку, там ще другий інструмент. Коли ви стискаєте кулачок, воно тече. Можна намалювати все, що завгодно. Наприклад, що я вже сьогодні там писав? Я люблю емблема Львова. Льова. А не похожий? Оп, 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 оп. Оп. Зверніть увагу, коли малюється, є відстань. Воно не вплотну торкається. А комусь малювати чи всі самі?
Ні, мені можна. Я сама.
Давайте так, це пускаю малювати. Зараз це зроблю. Хто хоче, щоб їм намалювати, я намалюю. Так, всередині в корзинці. На краях не малюємо, бо на краях воно просто не встигне застигнути і будемо пакувати, воно лише сліди.
Ні, та малюй сам.
Вам ще намалювати. Так, давайте спочатку дівчинці, вона була перша.
Всередині, так?
Давайте.
Всередині малювати, так казали?
Так, всередині. Ще намалювати.
Звісно.
Не знаю.
Що ти будеш заранічка малювати?
Клубничку.
Кошечку, так?
Тарілочка.
Будь ласка, я покажу на одній роботі.
Та ні, віддай назад, там щось показують.
Віддаю назад.
Дивіться, взяли, присипали зовсім трошки. Тут абракадабра, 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 абракадабра.
Так, дивись.
Получається? Ганчик.
Чим ти притрушуєш? Червоним, так? Чи то любому? Там намальовано.
Допомогти тобі?
Коротше, абстрактні.
Присипати тобі? Сип зверху тобі посипати. Більше, більше.
Ну, дивися, 3D.
Потряси.
Ну, реально.
Тако Висипай назад.
Особливо це все.
Висипай назад, потряси. Що получилось? То клубничка? Клас, став.
До речі, дами і панове, а розкажіть мені, як ви вдома зберігаєте шоколад?
Ми його з'їдаємо.
Руку догори і повторюйте за мною. Я урочисто клянусь, що ніколи не буду зберігати шоколад в холодильнику. Якщо я порушу дану мною клятву, прийде дядько Андрій і злопає всі мої шоколадки.
Ти можеш травитись ним.
А ви розумієте, по-перше, після цієї клятви між мною і вами є ментальний зв'язок. Ви поклали шоколад в холодильник, у мене в голові прозвучав дзинь. Я знаю координати, де ви живете. Дзвоню до найближчого Андрюхи до вас, а в нас всіх Андріїв є така світова змова. Один за одного. Зразу дзвоню, говорю: алло, Андрюха, привіт, як справа, чувак, а вгадай що? Та, шоколад в холодильнику. Говорю, куди йти, він приходить і лопає. Шоколад не встигне спортитись, так що, якщо що, майте на увазі.
Бачиш, я просто
Таке як ваша надпис. Коли суто малюнок, можна зробити кунжутом.
До речі, дами і панове, хто є в шоколаді? Шоколад помаленьку розтікається. Так що проступайте до щищення. На крайняк розказую альтернативний спосіб, це спосіб кота. Хто бачив, як кіт миється? Класна штука.
Коти шарять.
Во-во-во-во-во!
Треба викидати.
До речі, а котам шоколад їсти можна? Чому?
Поправлять.
А в шоколаді є певні речовини, які переварюються тільки в людському організмі. Домашнім тваринам шоколаду давати не можна. При тому, що вони його дуже люблять.
Да, дуже люблю.
Він в них нормально не переварюється і від великої кількості може бути поганий результат. Так?
Смачна була. Киця.
Правда? Не знаю. Це Аня.
У мене вже тут.
Що тебе? Янічка супер.
А ще хтось один без какао.
Воно посмакує. Смачно?
У вас тут ще замало цукру, подайте, будь ласка, цукру, заповнюється шари по краях. Воно коли підстигає, вже можна класти цукерку, але якщо воно буде чисто без цукру.
Смачно?
То
А, воно топиться поки.
Так,
Може, з кульочка витягне? Гарно було видно.
Гаразд, гаразд, гаразд.
А дивися, в тебе дуже пінка. Дивися,
Бережно.
Сердечко тримається.
Що, воно не розходиться, да?
Ти що, твоє вже випало?
Ні, ще.
Бачите, а в мене сердечко було.
Тебе якість молоко.
Це вже зеленяка у мене теж.
З тої сторони сердечко є, треба з того, з кінчика.
А.
Дивимося. Якщо з кінчика сердечко буде, воно не...
Витягує.
Чи зараз можна
Потім, мені не треба.
У мене щось інше вже буде нагадувати.
Не нагадує серденько.
Ось тут пакетики. Панянка Аня. Та-да-да-да-да-да. Давай кулачок. Тримай. Так, хто наступний?
Покажи свій сертифікат.
Залишайте тут, я зараз приберу.
Класно?
У мене все в шоколаді.
Не?
Я дістала ось таку відзнаку і зготувала дуже багато шоколадних цукерок. До зустрічі! Став лайк і підписуйся на мій канал HelloAnn.